Усім привіт! Ви на сторінках щоденника, і у нас сьогодні покопушки або околокопні історії. Поїхали! Поверхнева знахідка, гудзик. Копнула щось. Прям пищить. Зараз дізнаємось. Щось тут. Ага. Щось цікавеньке. Пляшка, мабуть. Ще дивіться тут. Такі трошки кераміки. Там далі краса. 53, 55. Ну, таке, як схоже на советик. Десь тут. Десь тут зараз копнемо. Таке, як не дуже глибоко, мабуть. Викопали. Угу. Ладно, це не стосується знахідки. Десь тут. Мабуть, я знайшла. Ага. 3 копеечки. Знахідка. У мене такий як непоганий сигнальчик десь був. Ага, блін, палець. Де там я його? Гляньте. Боже, клас. Я цього чекала. Бачили? Клас. Блін.
Ну, не знаю, сядлишка не дуже, ну, але можна його побачити. Боже, яка краса! Ну так, практично зверху лежала. Ну, вона трохи залізана з однієї сторони. Це монета. О, я ж брала конфетку для дідулі. Ось. О. Опа. Двозначно вона піщала, тому я не знімала. Але знайшла. О! Ось чому воно двозначно піщало. Воно у мене піщало і 77, і 80. Я думаю, та що його знімати, як завжди. Блін, це белончик. Клас. Це ми сьогодні виїхали в дощ, а Вітюха ще каже, дощ до серебра. Спробую зняти. Ось тут я знайшла белончик. Ось тут щось дзвеніло, непонятно. Я вже одну сторонку викопала і вирішила таки зніму, бо белон, блін, не зняла. Ну, це такі, але все ж таки ось тут щось. Це Ваніним піном шукаю. І приборкається. Ну, щось є. О, ось там прям щось є. О, знайшла. Зараз виключу. А, мабуть, копієчка. Ага. Ото воно мені тут серебро і піщало непонятно як. О, якась непонятна копієчка. Це не копієчка. Це не копієчка, це пол копійки чи що? Я колись знаходила таку. Блін, ой, упала. Тут зовсім невеличкий клаптик поля, і я його проходжу. Треба якось всі сигнали копати. Бо я якісь проходжу сигнали, знаєте, які мені не дуже подобаються. Блін, клас.
Може, Вітюху сюди позвати. Пусть у нього кращий прибор. Не встигла знайти 20 копійок серебром. І ось вам, будь ласка, ось вам і дощ. Ох, хто зна. Може, пройде швидесенько, хоча може бути затяжним. Ну, хоч встигла щось знайти. Я була певна, що я знімаю. Ой, ладно, знайшла ось таку красу. Ось тут. Блін, а я не зняла. Я була певна, що знімаю. Вже вдруге, або воно само виключається якось. Ну то й хай. Зате знахідка. Так, знімаю. У мене сигнал. Ой, щось таке. Ну, таке, як знов советик. Советик. Да. Опа. Десюлечок. Ну, знахідка. Така краса та й тільки. Щось зверху. Ну, щось не викопали, значить, щось буде велике. Воно впало. А, знайшла. Советик. Наверное. Угу, рамочник. 20 копеек. Тут копала, нічого не знайшла, треба закопати. А в мене знов сигнальчик, рішила засняти от десь тут.
А, ну так, все сигнал, конечно, я решила заснять. А, ні. Ну, советське щось. Десь тут має бути. Ось тут такий глиб. Да, советик. О, знайшла. Дізнаємось. Білка як советик. О, щось таке. О, ні, це не це. Це якийсь медальйончик. Клас. Ушко, бачите? Ушко є. Вимою покажу. Блін, це поле класне. Я вже і Вітюху сюди позвала. Блін, класнюче поле. Спасибо тобі, дедушка Хабар. Дякую тобі, глянь. Краса яка. Та-да-да-дам. Як по мені, то десь тут стояв домик. Навіть тут, кажучи, домова яма. Або, може, колодязь. Оце. Всякі камінчики. В общем, ось тут, ось десь ось так. Тин-тин-тин-тин-тин. Були знахідки по імперії. Далі ось так в полі совєтики. А туди далі взагалі нічого. Тож мені здається, що все ж таки тут був домик. Непогано було б, аби ту кукурузу прибрали. Можна було б також там походити. Вітюха пішов за це поле, туди, подалі. Ай. Ось туди. Там такі, як сою прибрали, стерня. Я зараз також туди піду. Хтось колись тут жив. Боже, яка краса, які барви. Клас. Знов дощик пішов. Да, тут стерня. По стерні ходить таке. Але хто знає, піду дізнаюсь, що там може у Вітюхи щось є. Розвідка боєм. Тин-тин-тин-тин, тин-тин. Є сигнал ось десь тут. Прибор орёт як сумасшедший. До речі, я вирішила збирати навіть ось таку проволоку. Зараз вам покажу. О, дивіться. О, в хазяйстві пригодиться. Раніше ви так вибрасувала, а тепер буду складати.
Що, і проволоки немає? Ну, ладно. Значить, щось дрібненьке. Ага. Я радію. Таке, як монітос. Да. Ну, по звуку це советик. У мене все советик. Вже збираємось їхати додому, чекаю Вітюху. Гільзи кусочок. Скоріше за все, советик. Угу. Якась копійчушка. Ой, вже десь загубила. Опять поинт. А вот. Угу. Приїхали. Тут дощ, але зараз я вам дещо покажу. Кімчик, привіт! Але в нас тут є таке. Клас. До речі, трохи дров привезли з лісу. Мої знахідки, Вітюхіни.